Доброго дня, шановні аграрії. Знову ми на нашому посіві гібрида Тор Преміум компанії Євросем. Знаходимося ми в селі Актово Вознесенського району Миколаївської області. Ось так у нас зараз виглядає наш тор. Посів у нас 25.04, десь 50-55 тисяч густота на гектар. Була пахота, весною дві культивації. Обробка гранстаром, бризгали от тлі і чуть-чуть кормили по листу. І теж у нас було мінеральне добриво. Зараз отакий у нас стан цього посіву. Там, де трішки пізніші посіви були, то він трішки краще виглядає. Але, на мою думку, також урожайність повинна бути на рівні по цьому регіону. Ось такі корзинки, що ми маємо. У нас, я думаю, що він достигне швидко. А в силу того погодних умов, які були, було дуже холодно, йому було тяжко, він і сходив нерівномірно, він і поболів, і десь його і тля, десь і амброзія його забивала. Але на всі ці перешкоди на його шляху вегетації він виглядає дуже-дуже добре. Корзинки величенькі, насіння є, насіння набите, а там бункер покаже. У нас іде уборка нашого тора. Переболів. В принципі, я думаю, що в районі 2 тонн з гектара буде. Тут на це поле, що тут знаходиться, <laughs> добре, так як косили рядом. Не буду казати, який гібрид, то на 200, то на 300. В кращому випадку було. Тут доволі таки непогано. Побачимо, що будуть за результати. В принципі, спілкувався я з, скажімо так, власником цього поля, то він задоволений результатами. А там уже коли повністю все скосимо, перерахуємо, то будуть вже результати точніші набагато. Дякую за увагу.